Вітаю вас! Це подорож світом СПА, світом краси. Хоч до Нового року ще є час, та черкаські жінки вже почали готуватися заздалегідь, аби у святкову ніч бути чарівними та красивими. Як зустріти Новий рік стильно, знають у спа-салоні «Райський». Святкові прикраси та яскраві подарунки у вітринах. Черкасці вже наповну готуються до Нового року. Саме зараз наш організм потребує відпочинку та релаксації. Фахівці спа-салону «Райський» запевняють, найкраще для цього обрати сеанс масажу. Приємною несподіванкою, що подарує вам гармонію душі та тіла, стане тайський масаж. Це універсальна процедура, яку рекомендують як жінкам, так і чоловікам. Терапевтичний ефект від неї буде позитивним для кожного. Цей екзотичний вид масажу подарує вам приємні емоції та вмить налаштує на святковий настрій. Такий сеанс стане чудовим подарунком для вас та ваших близьких.
Особливість цієї процедури в тому, що це енергетичний вплив, це нормалізація психоемоційного стану клієнта, це робота з точками, робота з енергією. А також, в принципі, це стрейчинг, розтягування м'язів і, в принципі, гарантія гармонізації, гарантія нормалізації впливу енергії по тілу.
Окрім того, до стрейчингу в Райському додають спеціальну процедуру – прогрівання внутрішнього вуха. Вона подарує вам додатковий лікувальний та релакс-ефект. Не менш важливим у цьому сезоні є піклування про шкіру обличчя. Узимку вона потребує більш ретельного догляду, адже мороз, вітер та навіть опалення в будинках згубно діє на її стан.
В особенности это заметно на нормальной и сухой коже. Она на один порядок становится более суше, она становится капризной, шелушится. В некоторых местах появляются раздражение, высыпание, более проявляется мелкая сеть морщин, это и в периорбитальной области, и вокруг рта могут наблюдаться более глубокие, уже более возрастные морщинки.
В осінньо-зимовий період шкіра втрачає вологу. Відтак вона стає слабкою та незахищеною. Вирішувати усі ці проблеми самотужки надзвичайно складно. Косметологи радять попереджати їх появу. Якщо завчасно обрати правильний догляд, навіть узимку ви матимете квітучий вигляд. Саме тому варто насамперед звернути увагу на косметичні засоби, якими ви користуєтесь.
Те крема, которые у нас были ночные, питательные, мы их в этот период немножко меняем. Мы их используем Утром, выходя на мороз, на ветер, мы создаем как бы пленочку на коже, мы наносим более плотный жирный крем. Э, Когда мы приходим домой, смываем косметику, в вечернее время мы больше используем увлажняющие крема и восстанавливающие или регенерирующие крема. Если это кожа э, возрастная, мы э, используем уже крема и с фитоэстрогенами, и с пептидами, даем более м, лечебный эффект.
Та універсального алгоритму догляду за шкірою немає, тому провідні косметологи світу рекомендують звертатися до професіоналів. Вони доберуть той засіб, який підходить саме для вас. Аби покращити стан вашої шкіри в найкоротший термін, у Райському рекомендують скористатися експрес-методами.
В нашем арсенале есть э, на любой линейке, и на линейке Holy Land, и косметики Академии, и Erickson. Есть варианты, которые позволят нам в кратчайший срок, за короткий период времени и, скажем так, э, короткая, по, по продолжительности сама процедура не займет много времени, то есть сделать нужные уходы по состоянию кожи, привести ее в порядок, обновить, оживить, э, протонизировать, то есть полностью подготовить э, к предстоящим праздникам.
Сучасна медицина та косметологія взяла на озброєння використання холоду. Низькі температури швидко відновлять клітини, додадуть молодості вашій шкірі. Саме тому одним із найефективніших експрес-методів є кріомасаж. Кріомасаж – фізіопроцедура з використанням рідкого азоту або іншого кріагенту. Вона базується на перепадах температур, які викликають поперемінно звуження і розширення судин. Це призводить до поліпшення кровообігу та стану вашої шкіри. У спа-салоні «Райський» кріомасаж поєднують із використанням спеціальної маски «Академі». Косметолог проводить діагностику шкіри і обирає маску відповідно до саме ваших потреб.
За счет стимуляции кровеносных сосудов э, кожа поглощает все, что нанесено э, на ее поверхность после криомассажа, массажа жидким азотом. И поэтому э, результат будет усиливаться, результат будет э, намного лучше заметен и клиенту после такой вот процедуры. Криомассаж показан для увядающей кожи, криомассаж показан для жирной кожи, криомассаж показан для кожи с воспалительными элементами. То есть показаний у него масса, эффект будет очень хороший. Его можно проводить как самостоятельную процедуру, точно так же укрепляя результат маской Академии, опять же по типу кожи, будь то лифтинговая, будь то лечебная маска, то есть м, кому какая показана.
Ще одним дієвим експрес-методом є використання ікрового ліфтингу та ікрового насичення шкіри. У спа-салоні «Райський» цей метод використовують лише місяць, але він уже встиг зарекомендувати себе як один із найдієвіших порятунків для шкіри з віковими змінами.
Процедура очень показательна, она очень эффективна, тоже можно делать как одноразово, так же и курсом, то есть опять же по показаниям.
Поэтому омоложение, лифтинг и работа над морщинами достигается с помощью этой процедуры.
Косметологи салону «Райський» до Нового року рекомендують також насичити та зволожити вашу шкіру, аби у святкову ніч ви мали сяючий вигляд.
В данной процедуре мы можем выполнить косметический массаж, добавив еще масло. Но массаж будет не просто как массаж таковой, а э, по специальному маслу с лечебным эффектом. Масло содержит фитоэстрогены, которые э, дают возможность нам скорректировать гормональный фон кожи.
До Нового року залишається зовсім мало часу. Аби зустріти його гарною та квітучою, варто завітати до косметолога вже зараз. Що розкаже про жінку краще, аніж її зачіска та макіяж? Певно, що нічого. Гарне волосся та виразні очі зачаровують краще, аніж будь-яке зілля. Так вважають і в Райському. Саме тому взяли на озброєння один із найкращих косметичних засобів «Альтерна».
Какие бренды мы только не пробовали. Альтерна – это самый такой мегапродукт, который можно подобрать для любого типа волос, для любой структуры. То, что касается сохранения цвета, это тоже очень отличный продукт. Ну, вот шампуни, кондиционеры, восстановление, уход. Ну, вот на сегодняшний день ничего лучше как бы нет. То есть можно что-то совмещать, но вот Альтерна – это такой продукт, который вам понравится. Ну, то есть в него влюбляются практически все. Здесь главное, чтобы вам ее подобрал мастер. Видя ваши волосы, сделать хорошую диагностику и подобрать вам тот продукт, который нужен.
Якщо ви зібралися на новорічний корпоратив, важливо детально продумати свій образ, адже тут важлива кожна дрібничка.
Цвет волос, конечно, желательно выбирать от времени года. Конечно, то, что касается осени и зимы, это все более насыщенные, немного темнее оттенки, но их также можно очень хорошо разбавить разными прядями, сделать что-то необычное, какие-то модные, креативные сейчас окрашивания, их большое количество, и можно выбрать для любого типа волос. Ну и, конечно, Новый год – это такой момент, когда нужно просто поэкспериментировать. Если вам надоели ровные волосы, их можно завить. Если вам надоели, надоела длинная стрижка, ее можно укоротить. Если вам надоели короткие волосы, их можно нарастить. То есть это такой момент, когда очень хорошо менять свой тип, так сказать, поменять свой тип, образ на будущий год.
В принципе, можно покреативничать. Выбирать нужно, отталкиваясь тоже, э, как вы его празднуете. Если это корпоратив, если все переодеваются, то, конечно, здесь можно разогнаться и сделать все, что угодно на голове. Собираясь на корпоратив, нужно учитывать, что вы будете одевать. И уже отталкиваясь от одежды, подбирать себе прическу, цвет глаз, как, в каком цвете, в холодных, теплых тонах вы хотите выглядеть. Это все очень немаловажные факторы. Э, Конечно, лучше что-то такое гламурное, красивое, потому что это необычный праздник, не обычная какая-то посиделка, это все-таки новогодний корпоратив, где хочется хорошо выглядеть. Конечно, девушке о- очень важно уделить э, достаточно внимания глазам в, эту- в этот вечер и волосам. Почему? Потому что в любом случае будет запоминаться ваш образ. Сейчас вообще тенденция преобладает в золотистых цветах, то есть золотистое мерцание. То ли это губы, ну, губы, конечно, слегка, э, глаза можно насыщенными сделать.
Вдало дібраний мейкап та стильна зачіска допоможуть вам підкорити цю ніч та увесь прийдешній рік. Дослухайтеся до наших порад та не соромтеся експериментувати. Свято на нігтях. Додати новорічної феєрії вам допоможе манікюр. Яскраві кольори та візерунки створять передноворічний настрій та збережуть атмосферу свята. Аби зустріти новий рік стильно, майстри рекомендують не обмежувати свою фантазію.
В новорічну ніч маємо ми бути у всеозброєнні. Тобто манікюр також має бути ідеальним. Особливо виграшно на нігтях відтінки бірюзових, синіх, зелених, срібних та золотих. В новорічну ніч не варто обмежувати себе в кількості блискіток, страз та фольги. Яскраві цукерки, ялинки на нігтях, сніговики та сніжинки значно наближать ваш настрій до новорічного. Взимку руки мийте злегка теплою водою, і на зимовий період варто взагалі забути про гарячу воду. Після миття і перед виходом на двір рекомендовано користуватися зволожуючим кремом. У холодну, морозну та вітряну погоду обов'язково надягайте на руки рукавички та пам'ятайте, що взимку руки потребують зволоження, догляду та живлення. Тому якомога найбільше користуйтеся масками та захисним кремом для рук.
Аби зустріти новий рік без зайвих турбот, майстри манікюру спа-салону «Райський» радять скористатися новою процедурою лікування та зміцнення нігтів. Це принципово новий метод, який дозволяє досягти приголомшливих результатів. Перша і головна відмінність – засоби, які використовує майстер, діють не на поверхню нігтя, а проникають у верхні шари нігтьової пластини і створюють полімерну сітку. Уже після кількох процедур ви будете мати здорові, міцні та гнучкі нігті. Хіба ж не це мрія усіх жінок? Новий рік – свято сяйва. Мерехтіння має бути в усьому, і ваше тіло не виняток. Саме тому спа-салон «Райський» пропонує новий тренд до свята – ювелірні прикраси наліпки для тіла. Вони виконані з дорогоцінних металів та доповнені славнозвісним камінням Сваровські. Наліпки створені з гіпоалергенної сировини. Різноманіття візерунків та стилів дозволить кожній леді бути унікальною в святкову ніч. Свято диктує свої правила. Подарунок під ялинку має бути особливим, казковим та небанальним. Адже шоколадом та парфумами вже нікого не здивуєш. Тому в Райському підготували спеціальні подарункові набори. Це стильні клатчі, наповнені ексклюзивною косметикою Академії. Креми та маски дібрані відповідно до типів шкіри. Такий подарунок підкреслить вашу небайдужість та турботу про свою половинку.
Хочется, чтобы подарок был и красивый, и полезный. Сегодня я хочу вам показать несколько готовых решений. Это новогодние подарочные наборы от Академии. Эти наборы упакованы в такие коробочки. В каждом наборе есть вечерняя сумочка на длинной цепочке, набор омолаживающий. Его лучше дарить женщинам, которые старше тридцати лет. Косметика также упакована в красивую вечернюю сумочку серого цвета. В нее входит крем омолаживающий «Седьмое чудо», потому что он действительно творит чудеса с кожей. Увлажняющая стимулирующая маска, которую можно наносить один или два раза в неделю. И мягкий отшелушивающий уход. Обычно он продается, э, в такой упаковке пятьдесят миллилитров. И у него очень мягкая, приятная текстура. Он практически как крем.
Якщо ви не знаєте, який у вас тип шкіри, ви завжди можете звернутися за порадою до косметолога салону. Якщо ж обираєте подарунок не собі, спа-салон «Райський» пропонує універсальний набір. Він підійде будь-якій леді.
В этот набор входит увлажняющее молочко для тела из линии Body Академии и гель-эксфолиант для душа. В этом геле содержится тростниковый сахар, который очень мягко и тщательно убирает ороговевшие частички с кожи, одновременно, э, увлажняя и подтягивая кожу тела.
Краса – найкращий подарунок. Ці унікальні набори дозволять поринути у світ краси та чарівності, підкреслити вашу турботу.
Хотелось бы э, всех поздравить с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. И пожелать всем нам и вам, вашим семьям, э, прежде всего это мира, добра, красоты, счастья и процветания э, вашим домам. И хотелось бы еще пожелать того, чего нельзя купить ни за какие деньги мира. Это любви и крепкого здоровья. Будьте счастливы!
В будущем году я всем желаю счастья, очень много радости, оставить в прошлом году все самое плохое, забыть о том, что было в прошлом году, и в будущий год принести с собой все самое наилучшее. Также я хочу пожелать женщинам бы- быть всегда самыми красивыми, выглядеть привлекательно, какая бы ситуация ни была. Для женщины это очень важный момент. Так что милости просим к нам, мы вам поможем это все осуществить в реальной жизни.
Панове і панянки, щиро вітаю вас з наступаючим дві тисячі п'ятнадцятим роком та Різдвом Христовим. Бажаю сили і натхнення для здійснення ваших намічених планів та добрих справ. Краси, гармонії, здоров'я. Чекаємо вас в салоні Райський.
Нехай новий рік стане для вас великою можливістю продовжити всі свої нові починання. Бажаю, щоб ви і ваші близькі були здорові та щасливі, щоб у всіх справах вас супроводжувала удача та кохання заповнювало ваш дім і серце.
Уважаемые наши клиенты, друзья, наши любимые, поздравляем вас с наступающим Новым годом. Желаю вам в первую очередь здоровья, добра, счастья. Пусть в ваших домах всегда будет уют, покой, доброжелательность. И приходите к нам почаще. Мы вас любим и всегда рады вас видеть.
До нового року спа-салон «Райський» дарує спеціальні пропозиції, аби кожна панянка обрала собі процедуру до смаку за доступними цінами. Святкуйте разом з нами, пориньте у світ краси, адже ви справді цього варті.